Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо працювати над силою спини. Починаємо з пози на чотирьох опорах. Кішка-корова, вдих, подивилися вперед, видих, округлили спину, підборіддя до ключиць, вдих, видих, стопи на підйомах, вдих, видих, максимально розводимо лопатки в сторону, пальці рук розведені, вдих і видих. Ще два рази. Нейтральне положення спини. І тепер пробуємо робити кругові рухи корпусом. Подаємо корпус в сторону, грудну клітину опускаємо вниз, в сторону, округлили спину, вийшли вверх. І повторюємо, стараємося з'єднати в один рух. Можна призгинати лікті, можна додати рухи головою, щоб краще відчути цей потік. І в одну сторону. І змінили напрям руху. Синхронізуємо з диханням. І закінчуємо. Нейтральне положення спини, відриваємо коліна від килимка, пальці ніг на килимок і виходимо в собаку мордою вниз, коліна зігнуті. Витягнули спину, розслабили шию, голову. Повертаємо коліна, але на килимок не ставимо. Витягнули в собаку мордою вниз. Ще. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. На останній раз затримались в собаці мордою вниз. Тепер можна переминатися зі стопи на стопу. Спина стає ширшою. Плечі розвернуті назовні, трицепс опускається вниз.
Розслабили обличчя. Вдих, видих. Подивились вперед, коліна на килимок, стопи на підйомах. І подаємо таз трохи вперед, виходимо в таку планку на колінах, підтягнули живіт, підкрутили таз, опускаємось в чатурангу, лікті максимально прижаті до килимка. Зависаємо над килимком на 3, 2, 1. Повністю лягли. Кобра. Відчули, як нижні ребра торкаються килимка. Плечі від вух опущені вниз, маківка догори. Відриваємо стопи від килимка. Стопи можуть бути з'єднані між собою, п'яти торкаються одна одну або розведені, так буде легше. Затримались тут, м'язи сідниць напружені, ноги активні, сильні. Опустились вниз, виштовхуємо себе на п'ятки. Вдих, видих, витягуємо спину і виходимо в собаку мордою вниз. Затримались тут. Подивились вперед, коліна на килимок, планка з колін, підйоми на килимок теж. Опускаємося в чатурангу, зависаємо над килимком на 3 секунди. 3, 2, 1. Опустились. Витягнулись в кобру, нижні ребра торкаються килимка. Руки вздовж тіла назад над килимком і піднімаємо стопи від килимка. Затримались. Дихаємо. Долоні під плечі, розслабились, виштовхнули себе на п'ятки. Потягнулись пальцями вперед, витягнули спину. Підіймаємось на 4 опори і в собаку мордою вниз.
Вдих і видих. Подивились вперед. Можна не опускати коліна на килимок, по відчуттям опускаємось в чатурангу і зависаємо на 3 цикли дихання. Підтягнули живіт, підкрутили таз, опустились. 3, 2, повністю лягли. Витягнулись в кобру, опустили плечі, руки витягнули вперед. Піднімаємо ноги від килимка, затримались тут. 3, 2, 1. Долоні під плечі, опустили ноги, шашанкасана на п'ятки. Вдих і видих. На 4 опори і в собаку мордою вниз. Подивились вперед, вийшли в планку. Опускаємось в чатурангу, зависли над килимком на 3, 2, 1. Повністю лягли. Кобра. Витягнули маківку догори. Піднімаємо стопи від килимка, руки вперед і в динаміці згинаємо лікті. Підводимо до корпусу і вперед. Вдих, видих. Повторюємо в своєму темпі. Ще один раз. І долоні під плечі, опустили стопи на п'ятки. Собаку мордою вниз. Планка. Чатуранга. Опускаємося, зависаємо на 3 секунди внизу. 2, 1. Опустились. Кобра. Зігнули ліву ногу в коліні, лівою рукою взялися за щиколотку, праву руку вперед витягнули і відриваємо праву ногу, стараємось відірвати ліве коліно, зробимо легкий прогин в спині і затримаємось тут.
Все тіло активне. М'яко опускаємось вниз. Долоні під плечі і на п'ятки. Собака мордою вниз. Планка. Чатуранга, зависаємо над килимком. 3, 2, 1. Повністю лягли. Витягнулись в кобру і зігнули праву ногу в коліні, правою рукою за щиколотку, ліва рука вперед і відриваємо ліву стопу від килимка. Стараємось відірвати праве коліно, зробимо легкий прогин, витягнулись. М'яко опустились, розслабились. Долоні під плечі, на п'яти. Потягнулись вперед, відчули, як витягується хребет. Собака мордою вниз. Подивились вперед, планка. Чатуранга над килимком. 3, 2, 1. Повністю лягли. І тепер згинаємо, вийшли в кобру, згинаємо дві ноги в колінах і беремося лівою рукою за щиколотку і правою. Робимо легкий прогин, витягуємо плечі, стараємось відірвати коліна від килимка. Шию ми не зажимаємо, відчуваємо, як витягуються плечі. Опустились. Долоні під плечі і на п'ятки. Розслабились тут.
Підіймаємо корпус, витягуємо ноги вперед і сідаємо ближче до краю килимка. Тут зараз по бажанню ми будемо виходити в чакрасану або в мостик. Опускаємось на килимок дуже повільно, м'яко. І ті, хто тільки починають займатися йогою, ми залишимося ось в такому положенні, коли ми п'яти підтягнули до сідниць, руки долонями поклали на килимок і виштовхуємо таз вверх. Затримайтесь тут на декілька циклів дихання, відпочиньте і знову підійміться. І для тих, хто вже практикував йогу, ми переводимо долоні за плечі, пальці дивляться в сторону плечей. Стопи у нас близько біля сідниць, ми виштовхуємо таз. Грудна клітина розкрита, м'язи квадріцепса, сідничні м'язи, вони напружені. Ми прогинаємось не за рахунок нашого природнього прогину в поясниці, а за рахунок того, що ви оці всі м'язи начебто збираєте і напружуєте. Спробуємо. Вдих, видих. Затримались тут. Всі м'язи напружені, сідничні, ноги, таз підкручений. Грудна клітина відкрита. І дуже повільно, м'яко. Хребет за хребцем ми опускаємо вниз. Розслабились. Хто бажає, можете відпочити зараз і спробувати ще один раз. Також обов'язково виконати компенсаційну асану після цього. Долоні у нас торкаються килимка. Ми підіймаємо ноги догори і відштовхуємось від килимка, заводимо ноги за голову. Наскільки це зараз можливо, можна залишитись тут, вище, можна взагалі залишитись в берізки. Наскільки зараз ваше тіло готове до цих асан. В цьому положенні в позі плуга ми не крутимо головою. Залишаємось тут на декілька циклів дихання.
Виходимо з цієї асани дуже повільно і м'яко. Спочатку підставляємо долоні під таз на поясницю, опускаємо таз, притримуючи його руками. Дуже повільно і м'яко. Розслабились. Якщо у вас є можливість зробити шавасану або медитацію, будь ласка, дозвольте це собі сьогодні зробити, розслабитись, відновитись. Ну а я вдячна вам за практику і до зустрічі на моєму каналі.